Привіт! А давайте сьогодні поговоримо про щось невидиме, але дуже важливе – про повітря, яким ми дихаємо. Воно ж навколо нас, але ми його не бачимо. Цікаво, правда? Нумо дізнаватися, чому воно таке особливе і як зберегти його чистим. А тепер, увага, секретна інформація! А ви знали, що у нашої планети є легені? Так-так, справжнісінькі, ну, майже як у нас. Звучить загадково, чи не так? Давайте разом розгадаємо цю таємницю. То як же це так виходить, що ціла планета дихає? І що ж це за легені такі, що роблять її подих свіжим і чистим? Зараз усе-усе дізнаємось. А ось і вони. Погляньте, яка краса! Оце є легені нашої планети – ліси. Уявляєте, дерева – це наче такі велетенські добрі чарівники. Вони вдихають повітря, яке трошки забруднилось, а видихають свіжесеньке, чистесеньке, повне кисню. Саме завдяки їм ми дихаємо так легко і вільно.
Та, на жаль, іноді повітря засмучується. Воно не завжди таке чисте і свіже. А що ж може його так зіпсувати і зробити брудним? Давайте розбиратися.
От уявіть собі, що повітря, воно ж як живе, і воно теж може, ніби захворіти і навіть кашляти. Що ж змушує його так погано почуватися? Ну ось, наприклад, погляньте на ці великі заводи. Бачите, скільки диму йде з їхніх височезних труб? Увесь цей дим летить прямісінько в небо. І, звісно, повітря від цього стає таким сірим і не дуже приємним.
Або от машини і автобуси на дорогах. Вони теж, коли їдуть, випускають такі собі хмаринки диму. І що більше машин на дорозі, то більше таких хмаринок з'являється у повітрі.
І, звісно ж, пожежі. Ох, від них стільки диму! Повітря стає таким їдким, що важко дихати, і навколо майже нічого не видно. Це дуже неприємно і для нас, і для природи.
Так от, увесь цей дим, пилюка, всі ці дрібні частинки, що літають у повітрі, все це разом має одну не дуже гарну назву. Це називається забруднення.
Але не поспішайте сумувати, бо є одна чудова новина. Найголовніше – це те, що ми можемо допомогти. Так-так, ми можемо допомогти повітрю знову стати здоровим і чистим. І це зовсім не складно, от побачите. Ну погодьтеся, дихати чистим, свіжим повітрям – це ж так приємно. От як у лісі або після теплого дощику. Так хочеться, щоб так було завжди. То як же нам його захистити? А зараз у мене є суперпропозиція. Давайте перетворимося на справжнісіньких детективів, на повітряних детективів. Ми проведемо власне розслідування і дізнаємося, яке ж повітря біля нашого дому.
Отже, детективи, до справи. Це завдання треба робити разом з дорослими, добре? Крок перший. Знаходимо звичайний скотч. Знайшли? Чудово. Крок другий. Відрізаємо кілька шматочків і клеїмо їх липкою стороною назовні. Один, скажімо, на дерево у дворі, другий – на стовп біля дороги, а третій – просто на стіну будинку. Крок третій. А ось тут треба буде трошки терпіння. Залишаємо наші стрічки на цілий день. І нарешті крок четвертий. Найцікавіший. Знімаємо наші докази і дивимось, що ж там назбиралося. Ну що, подивимось, що в нас вийшло. Розгляньте уважно свої стрічки. Який шматочок виявився найбруднішим, а який залишився майже чистим? Як думаєте, чому саме так? Де назбиралося найбільше пилу? Це ж справжній доказ, який показує, де повітря чистіше, а де йому дуже потрібна наша допомога. І цей експеримент, до речі, дуже добре показує те, про що ми говорили. От подивіться, з одного боку чистесенька лісова стежка, де повно дерев-помічників, а з іншого – завод, від якого йде дим. Ну, різницю видно одразу, правда ж?
Ну що ж, наше детективне розслідування добігло кінця. І тепер залишається головне питання. Про яке повітря ми всі маємо дбати? Думаю, тепер відповідь очевидна. Чисте повітря – це наш спільний, величезний скарб. І найголовніше, ми знаємо, як його зберегти.